Що таке корупція? Ну, на перший погляд, це дуже легке питання, тому що кожна людина знає, що таке корупція. Корупцію можна визначити як явище, коли чиновник використовує владні повноваження для задоволення своїх потреб, або потреб близьких чи рідних, а також інших людей, але вже тоді в обмін на якісь матеріальні блага. Корупція, розкрадання бюджету і все таке, все це існує стільки, скільки існує людство. Тому корупціонерів можна визначити як представників найдревнішої професії. Незважаючи на всю небезпечність корупції, Кримінальний кодекс не містить такого злочину, як корупція. Натомість є е, корупційні діяння, неправомірна вигода, інші якісь незрозумілі слова, які важко пояснити. Е, до корупційних діянь відноситься, зокрема, заволодіння чи розтрата наркотичних засобів, втрата чи заволодіння зброєю, е, розтрата майна чи заволодіння ним, але ну, все це не про корупцію, погодьтесь. Е, в зв'язку з тим, що в Кримінальному кодексі відсутній такий злочин, як корупція, е, я не можу визначити переможця конкурсу, який оголосив минулого разу, і вручити йому обіцяні сто доларів, тому вони залишаються у мене. У зв'язку з тим, що в Кримінальному кодексі України відсутнє поняття злочину корупція, постає питання, а з чим тоді борються наші правоохоронні органи України, зокрема антикорупційні? Е, я обов'язково дізнаюсь і розповім вам, але це буде в наступному році. На завершення хочу зазначити, що корупція в Україні безумовно існує, і суспільна небезпечність корупції полягає в тому, що вона знижує обороноздатність України в умовах війни. І все це дуже прикро.